Ким ти бачиш Я цього не знаю.
Цілі людини, вони дуже завжди такі яскраві, масштабні.
У мене багато мрій, якийсь сумбур в голові. А чим ти займаєшся? Абсолютний сумбур. Музика.
І було би добре взагалі їх якось запаковувати, розуміти, чого ти конкретно хочеш, вибудовувати з цього там конкретний графік, досягнень, і по ньому рухатися.
І що? Я вважаю, це все, що якось Просто абсолютно. Ким я себе бачу через 5 років?
Тоді можна стверджувати, чи що ти
Що ти не ким я бачу себе через 5 років?
час, не втрачаєш його, використовуєш його максимально раціонально і знаєш?
Тут війна, які 5 років? Зрозуміти, ким я себе завтра.
7 січня 2024 року загинув ще один син української нації. Ви, напевно, здогадуєтесь, про кого я говорю, тому що загинув він не один, а зі своїм улюбленим котом, про якого навіть написав вірш. Людина, яка вміла поєднувати в собі світло творчості і темряву війни. Людина, яка стала голосом свого покоління, де він чітко дав зрозуміти, що сила слова може бути такою могутньою, як і зброя. Ви, напевно, здогадуєтесь, про кого я говорю, і ім'я цій людині Максим Кривцов.
Мій позивний Далі. <laughs> Я друг Далі, сам з Рівного. Більшість правосеків насправді дуже добрі, і ось, ну, ви бачите, як берете нас інтерв'ю, всі сором'язливі, блін, <laughs> і не такі, блін, злі, як здається. <laughs> Ось, ми сюди приїхали з добрими мотивами, а не зі злими. Це ж катетер. Це катетер, котик, який довго жив з медиками. Потім вони приїхали через те, що їхній будинок постійно обстрілювали, і від нього вже майже нічого не лишилося. А він втік і лишився там в підвалі. Вчора я героїчно рятував його, я штурмовик. У мене було завдання спасти рядового катетера. Його охороняв, блін, пес, який дуже ричав. Раніше я працював в Києві помічником майстра, там ми в компанії, де виготовляємо різні речі зі шкіри, ось. А перед цим навчався. А ну, сам хобі, я поет, пишу вірші. <laughs> Ось. Коли зістарію і стану носити перуку, не зможу ходити, не зможу слухати звуки, тримати за руку, стискати за руку, я буду тебе тримати за руку. Я знаю, ти сталкер, заводиш до раю, і там усі входи і виходи знаєш. Я чув, що є місце, в якому діра є. Я хочу також потрапити до раю. Покажеш ти місце, в якому діра є. І навіть коли стрілятимуть з луку, втікати до лісу, життю запорука, тримати за руку, стискати за руку, я буду тебе тримати за руку. <laughs> Все.
А перед тим, як почати це відео, я хотів би ближче познайомитися з людьми, які дивляться це відео. Мене звати Дмитро, я режисер монтажу, також займаюся... Одну секунду. А також займаюся аматорською фотографією. Всі мої фото, відео, роботи ви можете знайти за посиланням десь тут або тут. Так що поїхали. Максим Кривцов завжди мав дар до слова. Вся його поезія – це відображення його внутрішнього світу, все те, що він відчув, пережив, побачив.
Спитай мене, як справи, посміхнуся, скажу: добре все, зліва все активно, справа все активно, та лице бліде, солодке бізе, не солодке більше чомусь, не вважай мене взірцем.
І вся ця поезія зіткана з болі, надії та гірких втрат. А найголовніше, в ній прослідковується любов до рідної землі.
Намагання чилитися на творчість, коли запасу мізер.
І ще найголовніше – це прагнення бути правдивим і прагнути справедливості, що немало важливо.
Інколи думки завершити це, стати білим комірцем, записати всі мрії крихким олівцем, стати.
Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху, і сірів, і зупинявся. Одного разу вони заговорили зі мною. Їхня мова була хриплою й тихою. Казали: «Ха-ха-ха, що ти тут забув? Ти знаєш, що сонце зрадниця, що вітер ховається в погребі, а хмари тепер непорушні, як воскові фігури в музеї мадам Тюссо». Я уважно слухав, дивився донизу, бачу мої ноги стебло, проводжу рукою по обличчю, і розсипаються сухі та порожні зернята. Я з вами залишуся, хлопці, запитую в соняхів, а ти нікуди й не ходив, відповідають вони. Де мої сни? Де мої сни? Де мої сни? Поглянь, вони ховаються в окопах. Ми повертаємось із завданням, втомлені та порожні. Що вімкнути, запитую. Та ту, що грала в бійцівському клубі, відповідають мені. Із вікона все лунає: Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Де мої сни? Де мої сни? Де мої сни? Перекрикую я, а у відповідь: Тсс, тихіше, хлопчику, тихіше.
Наше бентежне життя не стоїть на місці, а тому воно привело Максима на війну. Від початку російсько-української війни Максим не захотів бути осторонь, а тому пішов добровольцем у правий сектор. Відео ви бачили чуть раніше. Війна для Максима стала не тільки особистою трагедією, а й рушієм для нової творчості, а лише загартувала його як митця і як воїна. Кожна хвилина, кожна секунда і кожна мить, яка була проведена Максимом на передовій, не зламувала його дух, а лише ставала новим віршем, новою оповіддю про ту реальність, яка дійсно відбувається, і яку важко збагнути людям ззовні. Його творчість стала документом сучасної війни, криком покоління, яке бачить смерть на власні очі.
Максим Кривцов – це не лише поет і воїн, а й людина зі складним внутрішнім світом. Він завжди намагався лишатися людяним навіть у найтяжчі і найтемніші часи. Він не лише захищав країну зі зброєю в руках, а ще й підтримував всіх морально своїми поемами. Його слова надавали надію там, де здавалося, що її уже немає. Він жив так, як і писав, правдиво, пристрасно і до кінця. Максим Кривцов з позивним Далі – це приклад. Максим Кривцов з позивним Далі – це більше, ніж ім'я. Це символ духу, любові до слова і віри в краще майбутнє. Насправді, друзі, я хотів би набагато більше інформації сюди вкласти, але, на жаль, у мене не склалося записати ролик з батьками Максима. Я хотів би, щоб це було невеличке інтерв'ю, де вони поділилися б своїми емоціями, своїми словами, розказали більше про життя Максима. Так трошки вийшло абстрактно, да, згоден. Гадаю, я познайомив вас ще з однією прекрасною історичною постаттю, таким як Максим Кривцов. І можу побажати вам лише одного – мирного неба і не згаюйте своє життя, а будьте відданими своїй справі, як це робив Максим. Бувайте, зустрінемося ще.